Чесно кажучи, я б скоротила бюджет на прикраси у Дніпрі, але все-таки мені б хотілося, щоб у нас була ялинка.
Для діточок хотілося б створити свято. А з іншого боку, це занадто багато.
Достатньо було б і півтора. Отак. Без свята, навіть в скрутний час, не можна людей виставляти. Тобто казати про те, що зовсім не треба, це я б так не скажу. Ну, але може поскромніше, як кажуть, поскромніше. Я як в основному футбольна людина, наполовину, скажімо так, спортивна, думаю, що Борис Альбертович, можно было потратить на стадион «Монтажник» и парк бывший Ленина, молодежный, он сейчас, извиняюсь, что на русский язык перешел, потому что обороты речи пошли. Можно было туда закинуть, мы были бы очень вам благодарны. Так, ви праві, можна було б десь пристроїти ці кошти там, де вони більш потрібні.
Такі великі не потрібні. В країні війна, і, звичайно ж, нам потрібно, мабуть, на армію спрямовувати кошти великі для того, щоб ми всі були живі в цій країні, в цьому місті.
Надо таких витрат делать, потому что сейчас война йде, людям всім не до прикрас.